Всім привіт! Сьогодні 25 квітня 2023 рік, Київська область. Сьогодні покажу вам деякі свої рослини. Вже більш місяця тому я винесла на вулицю контейнери з підвалу. Вітер сьогодні розкидало там в мене картонки та папір. <clears throat> Сонце світить, але вітер ще такий холоднуватий. Ну, хочу вам показати. Ось бачите, як виглядають інжири, вже з'являються листя перші. Деякі інжири позав'язували бреби. Ну, на сортах я не буду зупинятися, поки що нічого такого цікавого. Я так дуже переживала, що я винесла, може, їх і трохи раніше, ніж хотілося би, але вони почали прокидатися. Я вірно зробила, що я їх винесла. Чому? Тому що якщо вони були б у мене до сих пір в підвалі, то вони вже би випустили листя. А зараз ще така погода нестабільна. І добре, що зниження температури прогальмувало цей процес вегетації. І вегетація проходить дуже так повільно. Але ж бачите, ось хурма, наприклад, персимон, вже видала листя. Тут я зробила на трьох деревах щеплення. Якщо приживеться, буду вам показувати. Джиро, брилянт і шоколатіно, вони прокидаються пізніше. Персимон зовсім вже практично листя вже виглядає. Також я перевалила деякі рослини в більші контейнери. Бачите. І перевалила деяку хурму, деякий інжир. Теж, бачите, бреби. Браун туркі. Також десь я бачила ось бреби на інжирі шампань.
Так все досить непогано виглядає. Олімпіад я перевалила 65 літрів, канадрію теж, тріану. Також сподіваюсь, що рослини більш розростуться, бо там вже не було куди їм рости. В контейнерах практично було одно коріння. Бреб багато. Тут можна подивитися на апшероні. Вже яка бреба, дивиться, одна. Маленькі. На тейде. На тейде дуже багато бреб. Мабуть, це ще тому, що вона так в затишку, ця рослина в мене стоїть. І бреб дуже багато. Я у минулому році не зовсім зрозуміла цей сорт. Зовнішні плоди виглядали дуже класно, круто. Але з-за того, що були дощі, я вважаю, що ну, так, зіпсувалась якість. Цукру було не дуже багато. Ось, наприклад, в Тейде, от як я пам'ятаю. Апшерони дуже класно прокидаються. Ось в мене один апшерон з Миколаєва, а інший апшерон, обидва я купувала у Дмитра Резнікова, а другий апшерон від Чистякова з Криму. Апшерон досить, досить непоганий сорт. Він розповсюджений, він не рідкісний якийсь, але він ніколи не підводить. Ну тут так, нічого цікавого. Ну, пішли далі гуляти. Тут мої маленькі стоять інжири. Перше на Black Jack з'явились бреби. Тут дуже багато в мене класних сортів, і деякі, я сподіваюся, у цьому році мені покажуть якийсь результат. Пішли далі. Прогулянка така буде. Хто хоче зі мною гуляти, гуляйте. Кому не цікаво і нудно, не гуляйте. <laughs> Так, тут германська мушмула. Вже дуже багато листя. Вона прокинулась раніше всіх. Два дерева в мене.
Не дуже я її люблю. За смаковими якостями вона мені нагадує таке якесь печене переморожене яблуко. Але вже я їх посадила і хай ростуть, що ж я не буду вже їх позбавлятися. Також тут я зробила на грушах багато щеплення, буду вам показувати. Деякі вже, бачите, починають прокидатися. Цим щепленням вже 3 тижні десь. Поки що я так задоволена, але радіти ще рано. Сіянці азіміни ще сплять. Прокинулась вже ківі, прокинулись. Ось бачите, тут вже там труби. Тут буде шпалера для них. Нарешті, я сподіваюсь. Бо в нас весь час ідуть дощі, і мені ніяк не можуть їх зробити. Ківі в мене вже росте третій сезон. Плодів ще не було, вони ще не цвіли. Так, будемо йти. Сорти під великим питанням, бо я, крім двох сортів, що я купувала у Лідії Чернецької, там хлопчик в мене, отой маленький, бачите, нещасний, ось він такий зовсім маленький хлопчик. І ще одна ківі ось поруч росте, невелика, це ківі, там якийсь експериментальний сорт, я вже не пам'ятаю, треба по переписці нагадати собі. Теж в неї росте у Одеській області чи в Одесі, ну в Одесі, будемо так казати. А інші три сорти, там і Монті нібито, і ще хтось, я вже не пам'ятаю. Це вже я купувала вже чи во Флоріумі. Ну, це ті ще продавці. Так, отак буде виглядати. Тут шпалера в мене висока. Таке затишне місце. Зараз я зйомку проводжу вже 5 годин, практично вечора, і сонце так вже пішло з цієї місцевості, але тут місце досить сонячне. Коли ще воно на шпалері підніметься повише, то буде зовсім класно.
Як ви вже дивилися, хто дивився моє попереднє відео, мені дуже сильно порізали сад, формували на омолодження. Тому такі дерева, бачите, які. Дуже сильно порізали мені яблуні і абрикоси, а інша решта так собі непогано виглядає. Черешні так собі нічого, вишні, але ж абрикоси і... А, персики ще мені сильно так, ну, доволі таки сильно порізали. Бо вже перерослі такі дерева були загущені сильно. Будуть знов відростати. Голубіка. Голубіка в мене росте, те, що, може, бачив, в вкопаних контейнерах в кислому ґрунті. На наступному тижні, ну, на цьому я вже і не встигну, мабуть, буду її вже підживляти, починати. Тут теж в мене щеплення на грушах. І там дивиться. Так, гранати. Два гранати невідомих сортів, бо один називався соковитий, інший нікітський ранній, але я поки що не знаю. Позаминулому році в мене було на одному гранаті плодоношення навіть. І гранати були непогані для моєї місцевості, враховуючи, що це Київська область. Вони навіть визріли. Далі траншеї. І тут інжири вже прокидаються, якщо ви бачите. Тут в мене такі ординарні сорти. Брунсвік, кримський чорний, апшерон теж в мене є. Багато пересортиці, яка, я вважаю, більш там браун туркі. Сорти, що повторююсь, ординарні, звичайні, але визрівають. Визрівають, це головне. Доволі таки непоганий врожай дають.
Ось такі, що в мене ями. В цьому році я вже показувала, мені кроти тут наробили такого, вони було дуже тепло, зима була тепла, все було накрито, і вони тут мені копались, колупалися і позакопували мені кущі усі під укриттям. Треба це все розривати. Але ж роботу над цим припиняли дощі, які просто от лилися постійно, постійно лилися дощі. Та, хто в Київській області проживає, той знає, що тут в нас які зливи сильні. Тому зараз, якщо буде так більш-менш без дощів, треба буде їх розрити. Ось бачите, як. Це вже трошки він розкопаний, цей кущ, наприклад. Треба буде розрити і підживити. Перше підживлення я роблю нітрамофоскою. В мене ще трошки її залишилось, бо нітрамофоска в нас була, оця гарна нітрамофоска, така рожевого кольору, яка швидко розчинювалася, вона була білоруська, зараз її немає в нас. І щось таке подібне продають, але воно зовсім-зовсім не те. У мене ще трохи залишилось, може і вистачить на ці інжири. А так, що щось треба буде інше вигадувати. Якісь інжири прокидаються краще, і бреби теж, бачите, вже. Ще раз повторюсь, інжири прості, нічого особливого, але врожайні і невибагливі. Так, тут в мене два зізіфуса. Вилетіло з голови, як воно, таядзянь чи щось таке. Етикетка відлетіла. Може, я прочитаю зараз. Таянцао. О, нагадала собі. Таянцао. Один. Інший конфетний. <clears throat> Конфетний не знаю. Він такий зовсім хилий. Вони в мене спочатку росли у контейнерах два сезони. У минулому сезоні я їх висадила в відкритий ґрунт. От перезимували вони без укриття. Взагалі я всі свої хурми і зізіфуси я не вкутувала у цьому сезоні. Ось дар Софіївки хурма вже прокидається.
Оце маленька нещасна тичка, ніяк не відросте. Це в мене брейсе, яка теж росла в контейнері, я її пересадила. Вже у цьому році я її пересадила у ґрунт. Ще одна дар Софіївки. Теж вже листя можна побачити. Таке листя, бутони надулися, не листя ще. Листя ще на хурмі немає, тільки у контейнері, що я вам показувала на персимоні. Тут теж я вирішила перещепити, зробити щеплення на солодку, бо вона мені не подобалася. Вона дрібна, вона такого ж розміру, як моя віргінка крупноплідна. Я пробігла повз неї і не показувала вам її, там вона в мене росте трохи вище. Я вирішила на неї тут нащепити чогось. Зараз не буду зупинятися, бо я вам розкажу, якщо приживеться. Тут в мене два дикаря, і теж я на них тут наліпила дещо. Бачите, скільки. Така хурма нещасна, і ось така невелика. Оці дві хурми, бачите, прокинулись раніше за все. Це якесь незрозуміле нещастя. Я її купувала давно, вона весь час в мене відмерзала, хоча я її вкривала. В цьому році я плюнула на все, я не вкривала, ще раз повторюсь, нічого. Ну, крім інжирів, тільки інжири вкривала і гранати, і ківі. А хурму мені вже воно набридло, я її не вкривала. І ви знаєте, вона не відмерзла зовсім, але ж повторюсь, ще раз повторюсь, що зима була досить м'яка. І на неї там теж я декілька сортів нащепила, але сорти східні. Східні сорти, які витримують мінус 18. Ну, щось там я читала мінус 20. Вони не такі морозовитривалі, як, наприклад, та ж Сосновська. Гібриди там віргінські різні.
Софіївка. Але побачимо. Якщо приживуться ці підщепи, щеплення приживуться, то мені прийдеться її вкрити. Оцей кущ вкрию тоді на зиму. Ну, там ще покажу вам інжири тут в траншеях. І ось бачите, як цікаво, той же апшерон. Оце кущ апшерону, і він прокидається набагато раніше. І багато бребів в'яже. Так що я, в принципі, вам можу рекомендувати для відкритого ґрунту з укриттям запросто цей сорт. Бо в мене вже деякий рік він не підводить. Ну і там в ямах я вже туди не піду, бо там вони ще такі напівсонні, бруньки набубнявилися, але листя такого, натяку на листя ще немає. Якщо з погодою буде все добре, сподіваюся, що бреби вони не скинуть. Це браун турки. Теж бреби, бачите, багато бребів. Ну, ось так виглядає мій сад. У траншеях так нічого особливого, але ж я вам спочатку, що чого я знімала, я хотіла вам показати результат, бо ми, ну, були питання до мене з цього приводу, показати результат, як пережили мої контейнерні рослини, те, що я їх так дуже рано винесла на вулицю. Пережили, як бачите, добре. До побачення, до зустрічі, пока!